На календарі друге травня, субота. Сонце зійшло о п'ятій годині тридцять п'ять хвилин, захід о двадцятій годині дві хвилини. Тривалість дня чотирнадцять годин двадцять сім хвилин. Місяць у Близнятах, йде третя місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Іван, Никифор, Георгій. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали: прийде май, то всяк собі дбай. У маю і баба в раю, як не затанцює, то хоч молодість згадає. За народними прикметами, якщо початок травня холодний, то наприкінці місяця буде тепло і навпаки. А зараз якою буде погода другого травня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Вітер південно-західний два-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до одинадцяти-сімнадцяти градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від восьми до одинадцяти градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках одинадцять-двадцять градусів тепла. Максимальна температура цього дня двадцять сім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а мінімальна два з половиною градуси морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки другого травня? Овни. Несприятливий день для нових зустрічей і знайомств. Увечері не виключена сварка з ким-небудь з близьких родичів, швидше за все навіть членів сім'ї. Тельці. Уникайте спілкування з колегами та начальством. У вас можуть з'явитися нові обов'язки, які заберуть багато сил або призведуть до фінансових втрат. У любовних відносинах намічається деякий підйом. Близнюки. Поради та посередництво друзів, заступництво впливових осіб можуть виявитися досить ефективними. У любовних відносинах намічається деякий спад, проте не виключена несподівана зустріч з давньою симпатією. Раки. Дома все буде добре, вас очікують фінансові надходження, будьте напоготові і не пропустіть вигідної угоди, яка ще більше зміцнить ваше положення.
Леви. Зірки рекомендують критично ставитися до своїх можливостей, тверезо оцінювати дійсність, обмежити контакти. Не виключено нове знайомство, однак турботи і проблеми можуть перешкодити вам розслабитися і знайти внутрішню свободу. Діви. Можливо, саме сьогодні вам захочеться побути наодинці зі своїми думками, в тиші і самоті. Використовуйте сприятливий момент для обдумування справ, відкладених в довгий ящик. Належить знайти компроміс між тим, що хочеться, і тим, що треба. Терези. Пасивний важкий день, несприятливий для спілкування зі співробітниками або начальством. У любовних відносинах намічається деякий спад, проте не виключена несподівана зустріч з давньою симпатією. До кінця тижня все владнається. Скорпіони. День розчарувань. Можливо, що підвівши підсумок робочого тижня, ви залишитеся незадоволені. Цілком ймовірно, що планам і діям, пов'язаним з відпусткою або відпочинком, не судилося здійснитися. Не виключено, що ви займетеся новою справою, причому зовсім не тою, до якої готувалися. Стрільці. Уникайте поїздок, спілкування з незнайомими людьми. Легковажне ставлення до свого здоров'я або напружена робота може стати причиною нервового зриву або захворювання. Козероги. Робота чи ділові зустрічі зажадають значних зусиль. Зірки радять набратися терпіння, оскільки можливі проблеми матеріального характеру. Водолії. Позитивні тенденції забезпечать успіх в укладанні угод або в комерційних операціях. Зустрічі та контакти в недалекому майбутньому можуть принести відчутні результати. Хороший день для подорожей, відпочинку на природі. Риби. День пов'язаний з ослабленням аури і життєвих сил. Можуть виникнути серйозні проблеми зі здоров'ям. Рекомендується звернутися до досвідченого фахівця. Не затягуйте з лікуванням, хвороби самі собою не проходять. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!